Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Блік та мій друг Ріко.
Привіт, друзі!
І сьогодні, друзі, ми будемо виживати на одному блоці. Наше завдання буде тут вижити, здобути блоки, побудувати платформу, зробити собі сховище, або я не знаю що. Ну, ми взагалі-то не знаємо, з ким ми будемо виживати, тому це можуть бути і добрі персонажі. Сподіваюсь, що це так і буде, тому що ці кляті монстри нас, якщо чесно, задовбали. Я впав, блін! Ріко, ти встиг взяти блок?
Так.
Нічого собі. Тобі пощастило, але його потрібно поставити знизу. Слухай, ти... Ну, треба...
Постав, друже.
Ну, в мене нема блоку.
В тебе вже є досвід падати, тому давай, я в тебе вірю.
О. Стій, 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 друже. Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького бліка. Та я поставив, але трохи не туди. Ну, гаразд, я зараз ще все виправлю. Треба тільки піднятися.
Давай.
Так, є. Слухайте, ось сюди я поставив все. Тепер це можна зламати та робити собі платформу. Слухай, я взагалі планую побудувати собі якийсь дім, але щоб він був дуже такий безпечний. Слухай, ось все. Ти відійшов відсюди? Так, все.
Давай, будемо роздобувати і дивитись, що нам випаде.
Так.
Е, які звуки страшні, друже.
Ти чув це?
Це що було?
Слухай, можливо, це... Можливо, це вітер розгулявся, як гадаєш?
Е, не знаю.
Ну, це не схоже на звук якогось монстра, якщо чесно.
Ой, Ярнабі!
<gasps> Чу... Ярнабі!
Привіт, друже!
Круто! Привіт! Привіт!
Вау.
Він якось дуже дивно спілкується з нами.
Ой!
Дякую тобі!
Дякую тобі.
О, слухай, дякую, дякую, але...
Так, друже, е, так, в мене багато є чого.
Що в тебе є?
Ось це твоє, ось це, напевно, твоє.
О, дякую.
Е, так.
Все, ну в мене є ось така діамантова мотика, є лопата, меч, кайло та сокира.
Хм.
Слухай, непогано.
В мене також. Слухай, давай далі роздобувати будемо.
Так, добре, слухай, мені здається, що ми сьогодні будемо виживати з монстрами з ПОПІ ПЛЕЙТАЙМ чотири. Але е, ти ж знаєш, що там є ці кляті персонажі, такі як Догдей, Кетнеп, Піанозавр.
Можливо, так. Я знаю, знаю. Бачив їх і чув.
О, ні! Цей звук, мені здається, нам потрібно дуже швидко здобувати землю.
Це точно, це знайомий звук і не дуже по- добрі в нас е, якісь
Так, друже, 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 да. Я взагалі...
Так.
Асоціації з цим звуком.
Це я з тобою згоден. Так, слухай, нам взагалі-то потрібно, знаєш що, будувати...
О, ні, друже!
О, ні! Відвали, відвали!
Диви!
Ні, не треба!
Він щось кинув. Це граната якась, капець. Ай! Я падаю!
О, ні, він скинув мене! Мен... Ти також падаєш?
Капець, слухай, потрібно було накинутись на нього з мечем.
Ну, слухай, якщо б ми його не вбили. Так, потрібно щось побудувати, але в нас тільки земля, цей ґрунт, я не знаю, що ми будемо будувати.
Ну, не знаю. Ну, давай чекати Ярнабі або продовжувати добувати цей скайблок.
Ну, так, давай. Я пропоную здобувати землю.
Так, ну що, давай.
У нас є мотика, якщо в нас буде морква та вода, ми зможемо зробити собі город. Але ці кляті монстри нам все зруйнують або затопчуть його. Так, ось, тут в нас...
Це точно, друже.
Ну, слухай, друже, я взагалі пропоную побудувати ось тут е, якийсь е, невеликий, мабуть, ну, там ми щось можемо хранити та... О! Привіт, Ярнабі!
Давай. О, привіт!
Так, о, ні, слухай, якісь дуже дивні звуки. Дякую тобі, друже! О, диви, динаміт.
Динаміт!
Так, є. Слухай, друже, так, треба нам все це по...
Капець, друже.
Дякую тобі велике! А, ось він тут.
Дякую, Ярнабі.
Дякую, дякую. Велике тобі дякую. Слухай.
Так, Бліку, давай, ділися.
Так, тримай, це тобі. Ой, я тут трохи... Ось так, це тобі, це тобі, ось іще це. Так, сюди. Слухай, ось, в нас є сира свинина, ми її зможемо посмажити.
Капець, куди нам стільки ті ен ті?
Тримай, є факел, слухай, треба будувати швидко будиночок собі, та будемо ховатися там.
О, дай мені факели, друже.
Так, зараз тобі дам факели, ось тримай. Та що ж таке? Є. Ось це тобі. Все. Я пропоную швидесенько будувати дім.
Дякую.
Слухай, давай в нас буде кам'яна, е, кам'яна підлога. Е, ось такі е, з цегли, цегляні блоки в нас будуть. Е, е, к, я взагалі пропоную дах зробити з кам- кам'яний, щоб він не згорів. Як гадаєш?
Давай, я підтримую твою ідею. Давай розширювати платформу будемо.
Тому що цей піанозавр, він може все підпалювати.
Ось. І сам дім будемо робити з цегли.
Так, є. Так, я тут трохи не туди поставив. Так, все, збираємо. Сюди є. Так, ось. Я зараз це вберу. Слухай, там я пропоную ще трохи розширити платформу, зробити її трохи більше.
Давай.
Так, сюди, сюди. Ось, все. Я гадаю, що цього нам вистачить. Так, сюди. Все.
Давай. Тепер потрібно як вздовж робити.
Ну, диви, я взагалі планую ось такий будиночок побудувати. Потім, якщо нам знадобиться, ми його зробимо трохи більше. Так, сюди, ось так.
О, ти ще більше його хочеш зробити? Ну, давай, давай, друже.
Так, я ось дороблю, і нехай буде така платформа.
Роби, я тут зробив так, щоб ми змогли ходити тут.
О, ой-ой, це поганий звук.
Так. Догдей! Ні-ні-ні-ні-ні! Валимо, валимо, валимо!
Капець, друже, друже, я піду на нього нападати.
Треба меч!
Іди сюди, ай, підпалювач, капець.
А! Я горю, я горю, я впав!
Викидуй його, друже.
Де ти є?
Я також, ай-яй-яй-яй-яй, горю.
Клятий Догдей! Я його не бачу! Ах.
Тушу, тушу, тушу все це, тушу, тушу, друже, капець.
Давай, друже, я тобі допоможу. Ось тут. О, в нас вже посмажилась їжа.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Так, давай збирай її.
Це моя взагалі. Ну, добре.
А, ну, я зараз покладу свою, зможеш взяти її. Так, все.
А в тебе є ще один?
Е, що? Ні, в мене тільки один.
Щоб це було швидше.
В мене тільки один був, так.
А, один був?
Якщо було б більше, я би вже поставив.
Ну, добре.
Так, все, пропоную добудувати нам будиночок. Так, швидесенько ось так робимо. Нам потрібно зробити ось так. Друже, я максимально швидко все це роблю. Так, е, нам потрібно... Можливо, ти будеш робити...
Дах?
Дах? Так, зроби нам дах. Так, сюди.
Давай, зроблю дах.
А я буду робити ось так, сюди. Все швидесенько.
Так, кам'яний зроблю дах.
Так, роби кам'яний, щоб його не спалили, тому що я знаю, що ці кляті монстри можуть е, використовувати запальничку та все тут зжигати.
Ось так, з виступом. Добре, друже.
А я цього не хочу. Так, сюди, сюди.
Я також, друже, роблю ось так.
Слухай, у нас нема скла, друже.
Проставляю.
У нас нема скла.
Це точно. Нам потрібен Ярнабі, друже. Нам потрібно його дочекатися. Я гадаю, він нам все дасть. Можливо, навіть ще щось цікавеньке.
Ну, так, так.
Так, я ось тут закінчую дах, друже.
Давай, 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 друже. Слухай, я...
І буде у нас...
Ти ось так зробиш, я зроблю ще один ось так, щоб це все було...
Ой-ой. Давай.
Там Ярнабі! О, привіт, друже!
Привіт!
Так, слухай.
А я, я дарма впав, але добре. Привіт, друже!
О, дякую тобі!
Ой, як багато всього.
Диви, скільки всього. Так, давай я зараз тобі все віддам.
Давай, давай.
Тримай, це тобі. Ось є скло нарешті, так. Є скриня, їх дві.
Є.
Одну тобі, одну мені. Так, що тут є? Двері. Тримай. О, тут є шипи. Ну, слухай, ліжко та дробина тримай тобі.
Давай.
Все, все останнє я поставлю і сам.
Угу.
Так, це сюди. Швидко доробляємо. Треба зробити скло. Слухай, ну, мені поки що подобається, що нам допомагає цей Ярнабі. Він взагалі вообще крутий монстр.
Мені також, друже. Так, слухай, я якось це все діло... Ти прибери за мною. Ай, це впало.
Так. Я зараз зроблю двері.
Зараз, друже, зачекай.
Де, де ця штучка?
Раз, два, три. Прибереш землю, будь ласка.
Так, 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 я... Так в тебе була драбина, ти міг поставити, але я все...
Так, і давай доробимо дах. А, точно.
Я ж тобі дав.
О, ні, друже, там кетнеп!
Кетнеп? О, ні!
Капець, пішли його якось вбивати. Диви, він нам заспавнив зомбі.
Жесть! Я їх б'ю, друже, як їх багато.
Я чую це. Так, зараз, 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 зараз.
Друже, потрібна твоя допомога.
Ці зомбі кляті, я тобі допомагаю.
Жесть, жесть, жесть.
Вали, вали, вали звідси, зомбі.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мене вбі...
О, відьми, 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 відьми.
вбили вони. Відьми всі тут, хто хочеш.
Слухай, я взагалі пропоную сховатися. Так, давай швидше до мене, друже.
Я з тобою згоден. Так, зараз я всіх відьом повбиваю.
Так, мене зараз ці кляті зомбі вб'ють.
Є. І... Е, ай, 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 є. Слухай, тут залишилась відьма.
Так.
Ай, мене скинули. Жесть.
Зараз, друже, ці кляті зомбі лізуть у наш будиночок.
Я бачу, зараз я їх всіх до...
Так. Та відвали!
вбиваю.
Так, зараз я... О, в мене одне серце залишилося.
Є, є, є.
Одне!
Іди звідси, відьма клята.
Так, є, зачиняємо. Мені потрібно поїсти.
Жесть.
А що там?
Є.
Дивіться.
Всіх вбив.
Слухай, я її відволікав на себе.
Так, їм.
Вона дивилася на мене. І все, так. О, Ярнабі, привіт!
Стій, друже, стій, стій, стій. Де він? О, привіт!
О, дякую тобі!
О, це нам потрібно, капець.
Так, так, так. Тримай, друже, зараз я тобі все скину.
Є.
Забирай все те, ось це тобі, ось це тобі. Все, бери це все. Я зараз дороблю дах.
Є. Одягаю.
Так, є. Все, слухай, я доробив, ти зможеш поставити драбину та зробити собі залаз.
Е, давай я ось тут зроблю е, такий залаз.
Так, в тебе все є. Так, я поки що поставлю ось сюди факел.
Ой-ой, піанозавр, я чув його, друже. Так, давай швидесенько.
О, ні.
Слухай, не дають нам а, а, відпочити.
О, знову цей клятий піанозавр.
Де? Ой-ой. А, ні, це не про мене.
О, ні.
Я буду стріляти в нього, друже.
Стріляй, друже, я поки що нам дороблю будиночок.
Є. Капець, він там кинув щось.
Так, е, слухай, відстрілюйся.
Ти бачив?
О, ні! У нас пробоїна.
Ай-яй.
Так, це сюди, це сюди, щоб ці кляті зомбі. Відьма, вали, вали, вали.
Друже, мені це не подобається.
Е, мені також. Зомбі ще заліз сюди. Да що тобі потрібно?
Ай.
Так, треба, треба за- забудувати все.
Відьма знову це отруєння до мене кидає.
Та вали, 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 клята відьма.
Задовбала, є, хоч дах доробив.
Так, да відваліть від мене ці кляті зомбі.
Жесть, друже.
Так, я бачу.
Слухай, ай!
Мене вбив. Мене вбив цей зомбі. Що ж таке?
Мене також.
Скидай їх звідси. Йди туди. Давай, відьма.
Іди сюди, клята відьма, здохни вже.
Давай, зомбі. Що там таке? Все, ми завалили їх.
Так, все, всіх. Диви, он там ще ці зомбі.
Так, заходь сюди. О, диви, сховався.
Іди сюди, і ти сюди.
Це ти мене вбив.
Ай, скинув мене.
Зараз я помщусь за тебе, друже.
Капець.
Йди сюди, клятий зомбі.
Дякую.
Да він і в мене вбив.
Ой, задовбали.
Так, треба його вбити.
Слухай, давай проставимо оборону.
Та йди сюди. Так, в нас є колючі шипи.
Давай. Ой-ой, друже, це що, ти вибухнув?
Так, я вибухнув, мене щось розірвало.
Ой-ой, я, походу, також зараз дві, одна. Ні, І я вибухнув, розірвало мене на шматочки.
О, ні! Так, йди звідси.
Іди помирай, все, добили його, козла.
Зомбі є. Все, йди сюди, друже. Так, в нас є ліжко. Зараз все поставлю. В тебе є шипи. Так, взагалі пропоную ось сюди і ось сюди поставити.
Так, давай закриваю двері. Е, слухай, куди нам взагалі ці шипи ставити, я не знаю, тому що...
Так, я трохи це...
О, ні, там знову цей козел.
Знов кетнеп!
Іди сюди. Ай-яй-яй-яй-яй, друже! Він щось скинув на мене.
Та що він скинув на тебе?
Жесть!
Так, друже, в мене було скло.
Я вилетів зі світу. Іди сюди! Давай!
Так, ем...
Ай, знову щось на мене. Ай-яй-яй, я літаю, друже.
Ховайся, друже, ховайся! Я ось тут у будиночку сховався.
Я зараз помру. Капець, жесть.
О, мені це все не подобається. Мені це все я не туди поставив.
Мені також.
Та що ж тут відбувається?
Жесть, друже.
Мене зараз роз... Мене розірвало. А, цей клятий кетнеп. Так, друже, я до тебе.
А, давай.
Все, заходжу. Я тут трохи не туди поставив.
Слухай, нам потрібно щось придумати. Як ти дивишся на те, щоб зробити ферму? Пішли зробимо ферму.
Ферму, так, я згоден з тобою. Давай зробимо ферму. Так, ось сюди можна.
Ні-ні-ні-ні-ні, дивись, тут хто дя... динаміти, динаміти виставляє. Ти бачив, друже?
Де? Де, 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 де? Ламай їх, ламай, ламай, ламай.
Зараз ми помремо.
Друже, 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 я ламаю.
Ламаю, ай-яй-яй, я впав.
Так, я швидесенько все ламаю.
Швиденько ламай, бо зараз вони підірвуться і весь наш, вся наша праця на смарку.
Да я зараз бачу все. Так. Є. Все, я все зруйнував. О, ні, я чуть не вмер від страху. Так, слухай, мабуть, в, в, ну, взагалі, то ми все зробили. Я не бачу вже динамітів цих. Ну, слухай.
Я також, слухай, зроблю ось тут отак.
Так, я пропоную... Клятий піранозавр, давай сюди, друже, швидко!
О, ні. Е, давай, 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 давай. Ось так, тікаю. Давай, он на, на горі, друже, ай!
О, ні! Щось кинув в мене! О, ні, я літаю!
Задовбав, стріляю! І не долетіла стріла.
Так, я вмер.
Я помираю, помер, вилетів зі світу.
Я вмер!
Як він мене задовбав вже.
Ти що ж тут таке? Слухай, друже, треба було не так зробити.
Жесть.
Трохи по-іншому треба було зробити город, але гаразд. Треба було знизу поставити блок або зробити город трохи вище. Ну добре, нехай буде так.
Ну, зроби.
А в тебе є ведро? В мене нема ведра.
В мене є, є відро.
Дай мені ведро. Так, давай.
Давай обережно сюди, я отак скинув тобі.
Ага, дякую, дякую, дякую. Так, мені потрібен ґрунт.
Все, ось це діло зробимо ось так.
Так. Е, ні, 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 зачекай, друже, треба зробити, дивись, що треба зробити. Треба зробити ось так.
Ну, добре.
О, ні. Та й що ж таке, я трохи е, горю. Так, сюди я зараз залью воду. Є, вода у нас є.
Тут слайми, друже. Ай!
То я... О, ні!
Ай-яй-яй-яй-яй!
Капець!
Да що тут відбувається?
Друже, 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 вони мене б'ють всі.
Я в шоці.
Ні-ні-ні-ні-ні, не скинеш.
Мене також.
Ай, скинув.
Так, я їх зараз кину. Вали звідси, вали, вали, клятий лайм.
А, задовбали.
Та я їх б'ю, друже, допомагай. Вони такі великі, а ще їх дуже багато.
Допомагаю, вбиваю, вбиваю, як можу, як можу.
Я їх вбиваю, а вони становляться якимось малими.
Як можу, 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 можу.
Так.
Так, в мене знову це я вибухнув.
О, ні! О, ні, я не вибухнув, я живий.
Розірвано.
Що тут? О, ні, мене розірвало на кусочки. Я в шоці.
Нічого не бачу, знову цей кетнеп, іди сюди, точніше догдей.
О, клятий догдей!
Ай, іди сюди, капець, козел скинув мене. Жесть, друже.
Друже, я також впав.
Я тут впав в воду. Я...
Ти впав в воду?
Е... Так, диви. <laughs> Я живий.
Я бачив, коли летів. Нічого собі, я в шоці.
І що, буду стр... А, ні, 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 впав. Ну, добре, що.
Я просто в шоці.
Відродитися потрібно мені.
Так, слухай, друже, ось тут можна зробити город. Роби город.
Фух, втомився аж так. Роблю, давай ось так е, все це діло робимо.
Так, сюди, ось сюди, сюди. Я зараз спробую трохи більше все це зробити. Так, сюди, щоб ми могли ходити тут. В мене не дуже багато ґрунту, але ми зможемо здобути.
Давай.
О, ні! В нього щось в руці! Ти бачиш це? Не потрібно, не потрібно, будь ласка!
Ні-ні-ні-ні-ні. Стріляй, стріляй, стріляй в нього, друже, давай.
Не... Друже, да я не знаю, в мене нема.
Давай, йди звідси, йди нафіг, давай, не зараз.
В мене стріл нема.
Будь ласка, ми тільки виживати почали.
В мене є лук, друже.
Я хочу город, ферму.
Не потрібно! Він стрільнув кудись. Друже, мені це не подобається.
Куди?
Кудись угору. Я не знаю.
Е,
Я в шоці. Я в шоці.
ні, бо... Що, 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 я не зрозумів, що відбулося, але добре.
Диви, світає вже.
Фух.
Ми майже дожили.
Ой.
Так, е, сюди.
Так, друже. Так, давай пшеницю насіння висаджуємо.
Так, с... Так, швидесенько. Так, нам би...
Ось так є.
Слухай, можливо, ми... Е, нам ще трохи, і ми вже доживемо до світанку. Дивно.
Це точно, друже.
Слухай. Так, так, вже світає.
О, ні, це поганий...
О, ні!
Ай!